Хотіла би нагадати кілька моментів. Перше, коли Мар'яна Безугла, на мою думку, на прохання, на завдання Єрмака знищувала Залужного, саме вона кричала, що Сирський буде найкращим. І вона, по суті, привела його на його посаду в той час, коли більшість військовослужбовців були категорично проти такого призначення, особливо замість Залужного. Це перше. Другий момент, я нагадаю, що Мар'яна Безугла – це представниця величної фракції «Слуг народу». Її привели, вона дуже довгий час красиво служила. Її не відсторонювали навіть тоді, коли вона подала законопроєкт, який пропонував вбивати військовослужбовців. Я нагадаю, що Мар'яна дуже довгий час була говорящим ротом Єрмака. Саме вона, по суті, покривала Єрмака в контексті Вагнергейту, коли він зірвав спецоперацію наших розвідників, потім здав розвідників, а потім спричинився до того, що покидав їх в тюрми. І Червінський до сих пір з тим всім зараз розрулюється.